Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні поділюсь рецептом нового салатику з оселедцем та рисом. Цей салат дуже красивий, яскравий та схожий на тортик. А за смаком він дуже ніжний та смачний. Продукти для його приготування самі прості, а виходить повноцінний святковий салат, який оцінять усі ваші гості. Отже, кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Для приготування нам знадобляться такі продукти: оселедець, морква відварена, сир твердий, яйця відварені, цибуля ріпчаста, рис відварений, майонез, сіль та перець за смаком. Перш за все порізала цибулю дрібними кубиками і замаринувала на десять хвилин в суміші з солі, цукру та оцту. На тарілку ставлю кондитерське кільце. Діаметр у мене вісімнадцять сантиметрів. Дно злегка змащую майонезом і викладаю половину рису. Гарно втрамбовую та змащую майонезом. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це для мене дуже-дуже важливо. Дякую вам. Наступним викладаю почищений та порізаний кубиками оселедець. Також добре придавлюю ложкою, щоб при нарізанні шари салату не розвалювались. На оселедець маринована цибуля та знову майонез. Розподіляю його рівномірно. Далі натерта на дрібній терці морква. Зверху додаю трішки молотого чорного перцю за смаком і знову майонез. Наступний шар відварені та потерті на дрібній терці яйця. Підсолюю за смаком та зверху знову тонкий шар майонезу. Тепер друга половина рису. Добре притискаю і ще раз майонез. Останній шар натертий на дрібній терці твердий сир. Рівномірно його розподіляю по всій поверхні салату. Готовий салат ставлю в холодильник на п'ять годин, але можна залишити і на ніч.
Через п'ять годин обережно знімаю з салату роз'ємну форму. Ви тільки погляньте, яка виходить краса! Яскравий, гарний салатик вже готовий. Перед подачею нарізую його на шматочки, як торт. Він дуже добре тримає форму і не розвалюється. Виходить смачнющий новий салатик, який з легкістю може замінити оселедця під шубою. Приготуйте його, вам він точно сподобається, бо є ніжним, ситним та дуже смачним. Смачного!